Вже опублікований в офіційному парламентському виданні «Голос України», і це означає, що документ набере чинності через місяць з дня наступного після його оприлюднення, тобто вісімнадцятого травня. Нагадаю, напередодні президент Зеленський підписав закон про мобілізацію. Раніше член парламентського комітету з нацбезпеки Ігор Копитін повідомив, що документ пройшов перевірку на відповідність Конституції.
І ось які основні положення є в законі. Про мобілізацію тепер підпадають чоловіки не з двадцяти семи, а з двадцяти п'яти. Усі чоловіки віком з вісімнадцяти до шістдесяти мають носити з собою військово-обліковий документ. Також усі військовозобов'язані повинні протягом двох місяців уточнити свої дані у зручний спосіб. Це можна зробити у Т Ц К або ЦНАПі, а також у запровадженому електронному кабінеті. Окрім того, ті, хто має статус обмежено придатний, мають повторно пройти В Л К, де буде визначено, придатний чоловік до служби чи ні. Водночас відстрочка скасовується для студентів, які здобувають вже не першу освіту. Щодо обмежень, то чоловіки за кордоном не зможуть отримати паспорт або будь-які консульські послуги без уточнення облікових даних. Крім цього, в законі йдеться, що ухилянтів зможуть позбавляти прав. Щодо демобілізації, то цей пункт, нагадаю, з документа вилучили ще перед другим читанням. І під неї буде розроблено окремий закон, принаймні так обіцяють.
І прийнятий парламентом закон про мобілізацію – це найкращий варіант, на який можна було сподіватися в умовах війни. Про таке заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. І за словами омбудсмена, слід розуміти, що зараз на лінії фронту тривають надзвичайно важкі бої, і військові, які там перебувають, повинні мати змогу, зокрема, отримувати відпустку, а для цього треба збільшити кількість українців в лавах Збройних сил. І також Лубінець вважає, що тепер процедура виглядає максимально демократично.
На мій погляд, процедура мобілізації виглядає максимально демократичною. Без примусу. Усі військовозобов'язані повинні пройти перевірки своїх даних у реєстрі. Після цього ті, хто не буде виконувати ці норми, будуть підпадати під демократичні принципи нашої країни. Тобто Т Ц К звертається до поліції, потім відкривається кримінальне чи адміністративне провадження, і правоохоронці займаються особами, які не виконують положення прийнятого закону.
І обговорити деякі норми ми плануємо з адвокатом Олександром Золотухіним. Пане Олександре, мої вам вітання.
Доброго дня.
І величезне спасибі, що ви дочекалися, тому що трошки довго вам довелося чекати, допоки ми підвелися до включення з вами. Пане Олександре, я вас не бачу. О, побачила. Е, хотіла поцікавитися. Насамперед, мене цікавить норма, так, я думаю, вона дуже велику галасу наробила, і глядачів це буде дуже цікавити, стосовно того, що будуть вилучати транспорт на потреби Збройних сил України у тих, в кого є більше одного автомобіля. І що насправді це торкнеться і підприємців, і фізичних осіб. От варто боятися, кому не варто боятися цієї норми і взагалі, от як ви трактуєте цю норму стосовно вилучення на потреби Зе Ес У транспортних засобів?
Насправді норма про військово-транспортний обов'язок не є новелою законодавства, вона існувала вже давно, як що стосується юридичних осіб, які, власне, мають на балансі свого підприємства кілька транспортних засобів, так і стосується фізичних осіб. Але разом з тим слід згадати про те, що держава, якщо і вилучає транспортний засіб, то складає відповідні документи про їхнє вилучення, а пізніше зобов'язана компенсувати повну вартість вилученого транспортного засобу. Відтак, на мою особисту думку, як правника, державі не особливо вигідно вилучати будь-які транспортні засоби, оскільки а) за них доведеться платити, і б) це відповідно створює ще більший резонанс і більше збурення в суспільстві. Люди починають боятися володіти транспортними засобами, купувати нові транспортні засоби, і це, в свою чергу, також негативно шкодить і економіці, і взагалі певним суспільним відносинам. Відтак, е, така норма існувала, її лише вдосконалили, що стосується фізичних осіб, у яких нібито більше двох транспортних засобів, і у разі порушення ними тих чи інших норм, але разом з тим безоплатних вилучень транспортних засобів державою громадян громадян сьогодні не існує.
Вилучень транспортних засобів державою станом на сьогодні сьогодні.
Не існує.
Пане Олександр, це вже, власне, спів...
Співведучий Тарас Кобзар, так.
співведучий так, Ірини. Так от, Тарас мене звати. А хотів з вами ще обговорити ще одне важливе питання, тому що от в новому законі про мобілізацію немає жодних норм про те, чи мають бути повістки в паперовому чи в електронному вигляді. І чи це має от з точки е, юридичної точки зору значення? І тут ще такий момент, що от в публікації судово-юридичної газети вказують, що в статті двадцять два прописано, що у повістці має бути підпис, електронний цифровий підпис посадової особи, яка видала чи сформувала цю повістку. Ну, тобто, або підпис, я так розумію, фізичний на папері, або підпис електронний, якщо це електронний файл, який приходить в електронний кабінет. А який має бути, має вигляд а, сама повістка?
Насправді сьогодні є затверджена форма повістки, вона була оновлена десь орієнтовно півроку тому, має вона тепер оновлений вигляд, і вона станом на сьогодні є лише паперова. Інших форм вручення повістки на сьогодні не існує. Зараз Верховною Радою був прийнятий в першому читанні законопроект, який стосується збільшення штрафів, в тому числі за е, неявлення в центри комплектування за повісткою. Власне, власне, Кабмін пропонує, і, власне, це було ухвалено в першому читанні, збільшити цей штраф від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень.
Кабмін, Кабмін пропонує.
Парламентарі ж зауважують, що до другого читання цей законопроект власне відредагують таким чином, аби зменшили ці штрафи до плюс-мінус адекватних цифр, підйомних для громадян у разі порушення.
Відтак, ймовірно, в цьому законопроекті слід очікувати те, що якимсь чином, можливо, модифікують вручення повістки з огляду на те, що а законом, який вже був прийнятий і завтра набирає, завтра набирає чинності, точніше, перепрошую, через місяць набирає чинності з дня опублікування, тобто починаючи від завтра, введено в дію такий спосіб, як електронний кабінет призовника. І, наприклад, для людей, які перебувають за кордоном, не оновлення даних в Т Ц К через електронний кабінет або через шляхом надсилання електронного листа в Т Ц К накладає певні обмеження щодо використання консульських послуг, а також отримання закордонного паспорта. Відтак, фактично, єдиним способом в майбутньому вручення повістки для таких громадян буде надсилання лише електронної повістки. Станом на сьогодні механізму надсилання немає, але закон вже передбачає можливість накладення електронно-цифрового підпису на таку повістку, тобто повістку, яка надсилається електронним способом через електронний кабінет. Однак на сьогодні самого механізму надсилання електронної повістки немає. Хоча, як ми бачимо, законодавець вже потрошки готується до того, аби надсилати такі повістки через електронний кабінет і запроваджує певні норми стосовно накладення саме електронно-цифрових підписів на електронні повістки.
Ну і я отут по, по, поточню буквально один момент. От, е, оцей електронний кабінет, а, його створення, а, ну, по-перше, такого ж обов'язку у нас немає, тобто взагалі доступу до інтернету немає такого обов'язку в українця. Хтось може його не мати і е, хтось не має до нього доступу, але, здається, там от цей момент того, що повістка вважається отриманою з моменту надсилання, цей момент залишився. І як же він тоді корелюється? Тобто людина може не знати, що йому прийшла повістка, а, і не одна, а кілька, а вони вважаються що, такими, що він отримав їх, і по, по суті людина тоді переходить дійсно в статус ухилянта, причому такого, ну, махрового.
Станом на сьогодні дійсно немає обов'язку реєструвати електронний кабінет, але якщо людина його зареєструвала, то відповідно вона бере певні обов'язки стосовно відстеження всього того, що приходить на цей електронний кабінет. Тут я проведу паралель із електронним судом. Людина, яка зареєструвала електронний кабінет електронного суду, зобов'язана його перевіряти. Якщо рішення суду було доставлено в електронний кабінет, воно вважається врученим в той день, коли воно, власне, доставлене, незалежно від того, чи людина перевіряє свій електронний кабінет, чи ні. Так само і тут. Тобто, коли людина реєструє свій електронний кабінет призовника, то вона вказує електронну пошту. Е, ймовірно, це якось буде модифікуватися в контексті надсилання сповіщення на електронну пошту про те, що е, надійшло певне повідомлення. Але відстежує людина чи ні, це її особисті, скажімо так, проблеми, оскільки факт реєстрації вже свідчить про те, що людина надає згоду на отримання будь-якої комунікації із центрами комплектування в електронний спосіб.
Пане mm. Олександре, тепер у мене запитання насправді. Глядач насамперед пише, я зацитую.
Якщо людина до війни була знята з військового обліку, чи потрібно наразі йти та оновлювати інформацію, чи буде вона платити штраф, якщо вона цього не зробить? Це запитання від глядача.
Справа в тому, що в законі написано, що усі, хто не стоїть на військовому обліку, а також ті, які перебувають на військовому обліку, чи то в статусі призовника, чи то в статусі військовозобов'язаного. Нагадаю, що призовник – це чоловіки віком, чоловіки, жінки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, зобов'язані протягом шістдесятиденного терміну з дня набрання чинності законом, а саме з вісімнадцятого травня матимемо шістдесят днів, для уточнення своїх власне персональних даних, зобов'язані з'явитися або до центрів комплектування, або до ЦНАПів, або оновити такі в електронному кабінеті. Відтак, на моє переконання, закон вказує про те, що навіть ті, які зняті з військового обліку, але я думаю, що ближче до вісімнадцятого травня ми отримаємо більш чіткіше роз'яснення від Міністерства оборони стосовно порядку, хто буде оновлювати ці дані в Т Ц К і в ЦНАПі. Це, ймовірно, будуть якісь уповноважені особи, які будуть приймати за попереднім записом, ймовірно, можливо, буде жива черга. А також оновиться, власне, перелік тих, кому найнеобхідніше відразу оновити свої персональні дані, аби не отримати штраф. Бо, напевно, до чинних військовослужбовців або до тих осіб, які зняті з обліку, Т Ц К дійдуть, можливо, з часом. Лише я маю на увазі стосовно перевірки того, чи вони оновили свої дані чи ні. А водночас військовозобов'язані, які стоять на військовому обліку, мають першочерговий обов'язок в цьому плані.
Тепер стосовно повноважень, які отримує поліція. От, до прикладу, йде Тарас Кобзар по вулиці або перебуває в кафе. Чи означає це, що якщо заходить поліція, вона має право підійти і перевірити його документи і його наявність військового квитка?
Поліція спільно з Т Ц К має право здійснювати перевірку військово-облікових документів. Водночас сам поліцейський має право на перевірку документів лише в порядок та спосіб, визначений законом України про національну поліцію. Те саме, що стосується зупинки транспортного засобу, теж є стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, де є вичерпний перелік підстав для зупинення транспортного засобу. І так, якщо поліцейський зупиняє особу, то він має право лише перевірити особу, так, документи під час дії воєнного стану, тобто паспорт, водійське посвідчення, які підтверджують громадянство і, і все.
І все. Було ж таке запитання від чоловіків. Не живе за місцем прописки, йому прийшла повістка, так? Він, відповідно, її не розписався за її отримання, так? Не реєструє електронний кабінет. Скажіть, будь ласка, чи означає це, що людина гіпотетично може сказати, що я не знав, я не бачив, мені нічого не вручали, і, відповідно, уникати відповідальності таким чином?
Ну, насправді, особа, яка не живе за місцем реєстрації, несе власне обов'язок повідомляти і несе тягар того, що їй може надходити вся офіційна кореспонденція на ту адресу, яку він вказав, і її незміна лише ставиться йому в провину, але ж, але аж ніяк державі. Відтак, фактично, людина може таким чином, звичайно, ухилятися, але, як на мене, недовго. Чому? Тому що з власної практики я знаю, що усі військовозобов'язані, які не надходили повістки, не доходили повістки, вони фактично вважаються неврученими, але водночас в системі оберіг вони вже можуть перебувати в статусі такого, який перебуває в розшуку. Що це означає? Це означає, що при перереєстрації транспортного засобу, при керуванні транспортним засобом, яке належить цій особі, ця особа може бути зупинена і на місце поліція може викликати, власне, представників територіальних центрів комплектування для вручення такої повістки. А після того, коли вже всі оновлять дані і почнеться, власне, більш такий жорсткий спосіб покарання, а саме накладення штрафів та ряд інших обмежень в контексті обмеження права керування та інших, то, відповідно, такі особи відчують е, з боку держави санкцію за те, що вони порушили норми закону. Відтак, довго уникати таким чином вручення повістки, як на мене, не вдасться.
І ще дуже коротко запитання. Якщо дані поновлювались під час війни, треба ще раз йти поновлювати дані?
Закон не передбачає винятків тих, хто приходив, не приходив, був, не був, хоч тиждень перед тим, як закон набрав чинності.
Угу.
Вказано, що після набрання чинності законом шістдесят днів для усіх, для уточнення даних. Але, повторюся, можливо, Міністерство оборони видасть якесь роз'яснення, а можливо, ні.
Почула. Спасибі величезне. Насправді ще купа запитань, але вже не встигаємо, підганяють. Спасибі величезне, пане Олександр. Олександр Золотухін, адвокат. І розбирали ми деякі норми закону про мобілізацію, який вже опублікований і дія якого вже набуде повністю чинною буде з вісімнадцятого травня.